Є в нас контекстний шар. Тут у нас є, ну, по-перше, є Azure AI Foundry, раніше він називався Azure AI Studio. Це, скажімо, такий набір інструментів для створення ваших аплікух. Azure AI Search – це контекстний search за допомогою AI, дуже добра така система з використанням RAG. Ну і на презентаційному шарі у нас є GitHub Copilot і є Microsoft Copilot. GitHub Copilot, можна сказати, прямого відношення до Azure він не має, але все ж таки це Microsoft, і GitHub Copilot під капотом буде використовувати Azure OpenAI Service, так само як Microsoft Copilot. GitHub Copilot, мабуть, найбільш широко використовувана тула серед розробників. Microsoft Copilot, ну, скажімо так, це просто нове ім'я для Microsoft Office з деякими можливостями AI.